Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні хочу вам показати, як в'язати американську резинку. Ось така краса виходить, ось так виглядає виворітня сторона. Я отут зв'язала з товстої ниточки, просто стало цікаво, чи можна використати її десь в товстих виробах. А тут я зв'язала зразочок з напівбавовни, де 50% бавовни, 50% акрилу. Я тут брала спиці 3,5, бо тут в 6 складень є. Тут я в'язала спицями, не пам'ятаю вже якими, ну якимись товстішими, бо тут нитка товстіша, але тут вона досить плотно виходить. Ну, тут вона нормально вийшла, ну дуже гарно вона, дуже гарно виглядає. І ми зараз її будемо в'язати, але я взяла таку ось ниточку, то є, напевно, якийсь акрильчик. І зараз ми наберемо петлі, будемо в'язати. Набираємо петлі кратне трьом, самим звичайним способом, і плюс дві петлі пружкові. Набираємо самостійно і зустрінемося. Так, я набрала 17 петель і будемо починати в'язати. Першу петлю я в першому ряді, хто зі мною давно знає, що я завжди перший раз і пров'язую, більше я першу петлю пров'язувати не буду. І починаємо в'язати. Одна, дві лицеві і одна виворітня петля. Знову дві лицеві і одна виворітня петля. І так в'яжемо до кінця рядочка. Дві лицеві, одна виворітня. Дві лицеві, одна виворітня. Дві лицеві, одна виворітня. І в кінці ряду пружкова виворітня. Тепер другий рядочок. Першу петлю знімаємо, одна лицева пров'язуємо, робимо накид. Тут у нас дві виворітні петлі, ми їх за передні стінки пров'язуємо лицевими і накид накидаємо на ці дві петлі. Знову одна лицева, робимо накид, пров'язуємо дві петлі лицеві, бачите, за передні стінки, і накид накидаємо на ті дві лицеві петлі. Знову одна лицева петля, накид, дві виворітні петлі пров'язуємо лицевими за передні стінки і накид накидаємо зверху на ці дві петлі. Лицева, накид, дві лицеві і накид накинули на ці дві петлі. Знову лицева, накид, дві лицеві петлі і накид накидаємо на ці дві петлі. І пружкова петля виворітня. Тобто рапорт візерунку два рядочки. І знову починаємо перший рядочок, так як ми починали його в попередньому рядочку, дві лицеві за передні стінки і одна виворітня. Дві лицеві, одна виворітня. Дві лицеві, одна виворітня. І так в'яжемо резинку, повторюючи ці два рядочки. Бачите, я ще раз повторила перший рядочок і четвертий рядочок в'яжемо так само, як і другий. Лицева, накид, дві лицеві і накид накинули на дві лицеві петлі. Лицева, накид, дві лицеві і накид накидаємо на ці дві петлі. Лицева, накид, дві лицеві петлі і накид накидаємо. І так в'яжете, скільки вам треба. Зараз я ще трошки пров'яжу і ми подивимося, який вигляд має той візерунок на цій пряжі. Так, дівчатка, пров'язала я трішки тим кольором, з того кольору візерунок, і дивлюся, що та резинка, вона на любій пряжі дуже красиво виглядає. Вона прикрашає всю пряжу, яка тільки <laughs> може бути. Хоча на напівбавовні тут всі на ній візерунки красиво виглядають, але ця резинка на всій пряжі мені подобається дуже. Дуже-дуже красиво. Ось така краса виходить. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд реклами. Всіх цілую, обіймаю. В'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!